Всім привіт, друзі! З вами Тарас, на це не звертайте увагу, це я ще не зібрав. Сьогодні мова піде про Nissan Leaf з 13 по 17 рік. В принципі, я думаю, 40 це теж відноситься. У мене зараз тут на столі рознесений по кусочках PDM. Авто приїхало з проблемою по ізоляції, я вже не став вдаватися в подробиці, що, як, де, коли шукати. От, PDM, машина з таксі з фірми, замінили на інший, все поїхало, запрацювало, цей залишився поки що на ремонт. Він повністю справний, заряджає, як бачите, всі плати вони ось лежать на столі. Проблема була по ізоляції. І коли ми зняли, я побачив ось таку от картину. Може, пам'ятаєте відео, коли в мене вибухнув PDM по схожій причині. От, це було із-за того, що я його розібрав на машині. Я вже порозумнішав, я вже зняв нижню кришку, перевірив, що всередину воно не тече. Але текло воно через ось цей канал, де йде дріт на нижній слой, і збиралось воно ось тут. І ізоляція була із-за того, що авто під час зарядки нагрівалося, антифриз парував, і машина бачила, що є проблема. Що ж, друзі, трапилося? Ми маємо ось таку от прокладку. От її дуже гарно видно на фоні стіни. Вся прокладка повністю поведена. На ній дуже багато окислів, як бачите. От, і далеко не втекла і кришка. Бачите, вона вся поокислялася і вона скородувала. Корозія її з'їла просто. Проблема така не з механічного пошкодження виникла, а із-за антифризу, який не відповідає нормі, яка повинна тут бути. От, як бачите, канали забиті, ззовні пилом, зсередини корозією. От, Nissan що зробили? Кругом прокладки зробили ось такий канал. І якщо прокладка пускала, антифриз потрапляв в канал і по каналові стікав назовню. У нас він аж забитий. От, і коли канал забився, антифриз пішов в інші сторони, пішов попід різьбу і пішов всередину. От, що ж в такому випадку робити? По-правильному, друзі, замінити PDM і їздити спокійною душою. Але, на жаль, на сьогоднішній день на Leaf деталі дорожчі, ніж на Теслу. От, тому ось такий зарядний модуль на 6 кВт з CHAdeMO коштує близько 1300-1500 доларів. Ось, тому ми будемо його ремонтувати. Тут навіть без варіантів, якщо він заряджає і не вимахується, то лише ремонт і лише ремонт. От, бачу, що ще з цієї сторони текло. Який план ремонту? В першу чергу це все відмити, подивитися, де в нас не вистачає алюмінія. Тобто ми зараз прочистимо канали, не просто так от викрутку, як я зараз це роблю, будемо нормально чистити з хімією, зі всім. Це дуже важко буде зробити, бо у нас знизу ось цей слой. Я спеціально його відкрив, щоб всередину нічого не налити.
Ось, і після цього, як ми його почистимо, по контуру прокладки намащую герметик, знову стаємо на старі граблі і даємо йому трошки підсохнути, після цього ми його закриємо. Поки що, друзі, отак от я вам це все показую, як є. І, напевно, підключусь вже в той момент, коли я це все почищу і буду клеїти. Але все ж таки ось така проблема може виникнути. Як ви її можете перевірити, якщо ви акуратно заливали антифриз, він кудись іде, і ви бачите попереду на ось цьому місці вологість, можете спокійно його розбирати. Помилка про ізоляцію не заставить себе довго чекати. От. Тому, друзі, працюємо. Навіть не знаю, як його назад зберу, але один раз зібрав до вибуху. Можливо, цей раз все буде нормально. А тепер, друзі, як ми його чистимо? Ну, дивіться, чищу я ось такою щіткою на шліфмашинці. Ви скажете, що це неправильно, бо поверхня повинна бути гладка. Спочатку з заводу саме так і має бути, бо всі нерівності цієї поверхні має компенсувати прокладка водяної рубашки. Але так як в нас пішла корозія металу, точніше алюмінія, якщо буде, от бачите, ми царапаємо, він знімає десь алюміній, а десь корозію. Він же весь кородований, він весь нерівний, він не може бути. Його треба шліфувати. Для того, щоб шліфувати, потрібно розбирати нижній слой, виймати ось ці всі, ставити на станок, висверлювати направляючі. Це все дуже багато часу. І потрібно ще знайти, хто на це згодиться. Тому, друзі, працюємо саме так і пояснюю чого. Щітка ця робить в нас таку шершаву поверхню. До цієї шершавої поверхні набагато краще буде прилягати герметик. Звісно, ми це все обезжиримо, але прокладка все ж таки залишиться. Я намащую слой на одну кришку і намащую слой на другу кришку. І ставимо посередині прокладку, тобто прокладка вигинається все ж таки, її також доведеться почистити. От, а герметик компенсує ось ці всі нерівності на алюмінії. От, ну і, звісно, прожимаємо це болтами. Тому потихеньку чистимо і також вирішили помітити цей зарядник, бо машина працює на фірмі, їх декілька, щоб потім не здогадуватись, чи він сам згорить, чи все ж таки це буде так, як на попередньому відео, і, можливо, десь знову піде всередину антифриз, тому ми вирішили його помітити дуже цікавим способом. А помітити ми її вирішили ось таким чином. Пофарбувати. Кришка у нас була не фарбована, це PDM 13 модельного року, їх тоді ще не фарбували. Вирішили пофарбувати отакий червоний колір і приліпити значок «Жигулів». От, ми вже це проходили, але все ж таки будемо так мітити їх тепер. Тому поки висихає краска, ми працюємо і чистимо далі. Ну, якось так тепер виглядає у нас кришка. Ну, не кришка, блок, скажімо так. От. Він повністю блищить, як бачите.
Таким матовим відтінком, але все ж таки. Зараз чистимо прокладку і пробуємо потихеньку намащувати герметик і збирати. Ну і звісно, зараз блок розібраний повністю, ми коли заклеїмо, його перевернемо, продуємо, щоб ніде залишків крихт алюмінія не залишилося і не виникло потім проблем по ізоляції. До речі, перепрошую за деякі попередні кадри, просто камера перегрузилась, вимкнувся стабілізатор. От, відносно каналів, як бачите, я де міг його почистив, але все ж таки місцями залишилося. Це канали, через які буде зливатися, якщо що, то в принципі вони пробиті і ніяких проблем не має виникнути. От, водяну рубашку також я просто продув, там, в принципі, ніяких моментів не було, в декількох місцях просто були окисли. І, в принципі, все. Прокладка, до речі, тут дуже цікава, вона не просто металічна, вона покрита з двох сторін таким гумовим напилом. Зараз я вам це покажу, але поки чому я показую саме це. Ось тут є місця, не знаю, чи вам видно, там зелененьке, це каплі антифризу. Зараз це все треба почистити, звідси позабирати, попродувати, щоб тут ніде ніяких моментів не було. Капало воно з цього отвору, навіть не знаю, як вам показати, тут такі місця загальнодоступні. От, ну, слідів зараз толком не видно, але ось ще капелька, капелька, це все йшло всередину. Ось капелька, ось капелька також маленька, зелененька. І от таких місць дуже багато набралося. Ось тут також видно, що він витікав назовню. Тому зараз це все треба також почистити. Стосовно прокладки, я її залив спеціальним раствором, який зараз має все роз'їсти. От, спробуємо. Ну, потрошки починає. От, бо це пресований метал, який, скоріше всього, пофарбований чи окунається в гуму. Бо от в місцях, де... Давайте її перевернемо. Бачите, в місцях, де відійшла прокладка, це не фарба, це гума, вона тягнеться. Я пробую віддирати, вона тягнеться. І, скоріш за все, це робили як діелектрик, щоб якщо навіть це буде під напругою, то все одно, щоб десь не коротнуло. От, тому поки відмиваємо її, бо чистити її неправильно, бо воно здирає просто це все покриття і все. От, і будемо пробувати ставити. І так, ми намастили, пішов цілий тюбик герметика на дві сторони. Саме головне, що забув сказати, ця картина виглядає приблизно так, аж прям плотно мастити не треба, просто в тоненький слой. Головне мастити на прокладку. Не на блок, а на прокладку. Бо якщо на блок, він позабиває ось ці канали. Бачите, я випадково десь, зовні вже позамащував їх. От, тому коли ми ставимо прокладку, вона просто рівним слоєм розтечеться, ми її прижмемо, канали залишаться цілими. От, тому перевіряємо, щоб ніде нічого у нас не торкалося високовольтної сторони, хоча тут все захищено. От, і в принципі можемо тепер блок збирати. Отже, друзі, прийшов час збирати наш PDM і хочу показати декілька цікавих моментів. В першу чергу, як кріпляться транзистори. Як бачите, тут є три ось таких от болтика і скоба, яка прижимає транзистори для Якщо я правильно розумію, конвертера DC-DC, бо саме звідси йде виход вже на трансформатор низьковольтний. І єдиний вихід його відкрутити — це ось так от ключиком на 8 перший крутити, другий крутити і третій. Окрім цього, що цікаво, тут приклеєна ось така от пластинка, вона не на термоклей, а на звичайну рідку пластмасу, можна сказати, її дуже важко відірвати. Скоріш за все, коли його збирають, ось ці транзистори, 4 штучки їх тут стоять, вони просто ставляться одразу, а на платі пусті місця. І коли ставиться плата, вона запаюється. Тут є дві направляючих. От, і таким чином воно зібране. Ми її ставимо першу, бо вона найважче кріпиться. От, і далі, як бачите, де-не-де повилазив герметик, я його намагався познімати. От, і, ну, в принципі, переміряв, ізоляція кругом нормальна, тому все окей. Що ж, плату поставили, зараз ставимо все навісне, і після того ось ці всі дротики виводимо наверх, бо тут є канал, тут є канал, ще збоку є канал, тут дуже багато чого ще треба підключити. І після цього підмикаємо і працюємо далі. Далі стоїть трансформатор, який робить, як бачите, звідси спеціально два виводи зроблені саме таким чином, що один до іншого не дотягнеться, тобто по-іншому ми його ніяк не зберемо. Стоїть діод, до речі, бачите, вільне місце. В деяких роках, здається, це 13-й лише був рік, в PDM-ах трошки мінялась конфігурація, тому може бути таке, що якщо візьмете PDM на запчастини, то тут може бути або додатковий діод, або по-іншому встановлений трансформатор, тому щоб ви не лякалися, конструкція може бути різна. Здається, тут додатковий трансформатор стояв, не пам'ятаю навіщо, але під нього був вивод. От. Далі стоїть ось така плата. Це вже іде вивід на 12-вольтовий акумулятор. Не знаю, чи вам буде видно, які дорожки вон пішли. Грубі. А не видно там. Коротше кажучи, тут стоїть ось такий от запобіжник. Ось ця пластинка така мідна з однієї і з другої сторони. Це є запобіжник, по якому передається вже 12 вольт, і, якщо я не помиляюсь, на виході стоїть 250 ампер. Це вже на клемі акумулятора. Цей запобіжник, скоріш за все, поділений пополам трошки більше. Якщо йде коротке замикання і не спрацьовує вихідний запобіжник, він просто відпаюється, ця пластинка відпадає. Я вже таке бачив. От. Ну і далі, якщо ви помітили, звідси йде шлейфом, одним із тих, які ось там валяються. От, і ось цей контакт, це вже вихід 12 вольт. І звідси по одному контакту вона міряє, чи є напруга там на виході, чи немає. До речі, якщо помітите, там також є запобіжник в платі всередині. Ось, ця плата встановлюється зараз ось сюди. Зараз я познімаю болтики, які наживляв, і потрошки збираємо його далі. І далі нижче пластинка, і все. Мені, друзі, самому вже не віриться, але зборка цього PDM-модуля доходить вже до кінця і залишився тепер, як бачите, все зібрано, залишилось лише перевірити, чи нема ніде контакту, можливо, десь капля герметика, можливо, ще десь щось потрапило. Зараз, поки весь PDM розібраний, ми ось таким от мегаомметром Перевіряємо. Отже, виставляємо 500 вольт. У нас тут більше, ніж 500 вольт бути не може, так як навіть в холостому режимі без батареї цей зарядник видає рівно 500. І вмикаємо перевірку. Все, у нас тепер на щупові 500 вольт з мінімальним струмом. В випадку короткого замикання у тестерові є розрядник. Так, прикладаємо. Безкінечність. Абсолютно. Безкінечність також. Це плюс-мінус, які йдуть на інвертор. Давайте в декількох точках також приклали. Приклав. Також безкінечність. Цю частину переміряти не хочу, бо там заходить 220, я не впевнений, що конденсатори та радіоелементи, які там є, вони витримають всі 500 вольт. От, але ось частина, яка виходить, ну, бачите, проскакує там 430 мегаом десь. От, також безкінечність. Обрив. Постійно пишіть інструмент про те, що на ньому 500 вольт є. І ще один нюанс, який хотілося б перевірити, ось тут вивід на, давайте прикладу, безкінечність також. Це вивід на конвертер DC-DC. І отут також є контакт. Також безкінечність. В принципі, все. Ця частина вже 12 вольтова, тому тепер його можна збирати і бути впевненим, що все окей. Далі, для того, щоб вимкнути тестер, провертаємо назад. Він зараз пишить, що розряджаються конденсатори в ньому. І все. Тепер прилад можна вимикати. Ми перевірили, все добре. По ізоляції в нас на саме цьому елементі все добре. До цього я брав звичайним ось таким от тестером, переміряв. І відносно корпуса в нас був опір приблизно десь 300 кОм. Тобто була проблема, дуже сильна проблема була. Ось, тому тепер можна спокійно його збирати до кінця. Ну і все. І веземо тепер на встановлення, бо автомобіль не в нас. Знімали в клієнта, значок приклеївся, став сюди як рідний. Треба лише протерти від клею залишки. От, і все. От такого от у нас кольору він вийшов. Помічений, що він був в роботі, скажімо так. От, тому веземо, встановлюємо і перевіряємо на автомобілеві. Приїхали, друзі, до клієнта на фірму. От, забрали автомобіль, PDM зараз їде без половини верхніх плат. У нас отака от картина. Так, круїз це я увімкнув випадково. Пробіг на 193 тисячі, і рідний PDM стоїть ще на місці. Так вийшло, що ми замінили один неробочий на інший, а з цього автомобіля мав зніматись на ремонт. От, тому ми їх просто поміняємо місцями. У нас зараз все працює, авто їде, їде своїх 35 км на годину чесних. От, тому у нас зараз буде гарний розхід. Якщо їдемо в горку, вона компенсує, все окей.
От, тому потихеньку рухаємось. Єдине, що зараз затори, ранішній час, тому в принципі швидкість відповідає середньостатистичному автомобілеві, який їде. От PDM без кришки зараз їде, він абсолютно відкритий, там просто підключені комутаційні плати для того, щоб він розумів, що він в машині, і розумів, що можна давати добро на запуск. От. І от зараз це повний газ. Знаю, чи вам видно. Так, пішоходи, знову повний газ і 34, 35. Раніше, пам'ятаю, ліфи 13-го року їхали хоча б 40. Тут же на 5 км на годину врізали, вирішили, що це просто не потрібно. От, і от такі от у нас затори ранком відбуваються. Що ж, рухаємось до місця ремонту, замінюємо PDM, налаштовуємо все, і все буде в нас добре. В першу чергу черепашка — це ж обмеження по потужності, окрім швидкості. Тому от зараз ми їдемо під горбка, це педаль в пол. І вона, я не знаю, чесно кажучи, скільки вона дає, але проскакувала два кружочки, я думаю, у мене обмеження 10 кВт десь приблизно. Так як один кружочок це приблизно там 8 з копійками. От, але своїх 30 км на годину їде і, в принципі, аж такого сильного дискомфорту, як я відчував на Kia Ray під цього горба, немає. Ми їдемо. Ну і зараз виїхали, авто вже вбавляє навантаження. Тобто все окей, тримаємось, можна навіть аварійку вже вимкнути. Отак от ми їхали. Акумулятор я вже зняв просто. Без кришки, кришка <laughs> залишилась на місці, просто з підключеною платою, а ось ця плата була знята. І дивіться, що з нею відбувалося. В такому вигляді ми її відкрили. Діодний мост ніби не пострадав, але горіло воно добре. І зверху ось такий от запобіжник стоїть на вихід зарядки, його також порвало. Тут також їй мало не показалось. Сподіваюсь, ця плата вхідна жива, так як у нас б'є ще помилку по порту зарядки, що вона його не чує, але думаю, це в зв'язку з платою. Ось DC-DC працює, все працює. Тобто без ось цього куска автомобіль прекрасно рухається, з ним все окей, він просто не заряджається. От, тому зараз потихеньку його розбираємо, знімаємо PDM. Тут ще у нас Webasto стоїть, доведеться знімати бак, там ще й пів бака солярки. От, тому потрошки працюємо. Ну, друзі, зараз запустилась вже машинка, все окей, але є один маленький нюанс. Також, окрім чарджера, згорів ще резистор в портовій зарядки. Ми цей момент тимчасово прибрали. От бачите, все працює, нічого не засвічується, бо запустилося знову на черепасі і на помилці. Дивіться, як ми зробили. Зараз авто працює, все окей, <laughs> але працює воно на ось такому налаштовочному резисторі, як бачите. Всередині зарядника, ну не зарядника, перепрошую, стоїть ось така от колодочка на 2,7 кОм.
І вона, на жаль, також згоріла. Тому тимчасово порт зарядки я ось так от вийняв. Зараз циркулює антифриз. Декілька хвилин постоїмо, якщо все окей, то тоді ставимо авто на зарядку і перевіряємо, чи запускається. Ну і давайте перевіряти. Зараз 20% і 30 км, вимикаємо автомобіль і пробуємо поставити його на зарядку. От таким чином підключаємо поки що пістолет і вмикаємо на автоматі і дивимося, як авто себе поведе. Кажись, заряджається. Машина заряджається. Як бачите, 21% вже. Зараз може, ну він тільки що піднявся, тому кілометри ще не піднялися. От, по стану батарейки, можливо, комусь цікаво, 193 тисячі з половиною пробіга, стан батарейки 84,1. Це автомобіль таксі. Як бачите, у нього 7400 зарядок і 220 чадему всього. Батарею ніхто не скручував, ніхто її не трогав, це все можна перевірити. Тому ось це її реальний показник. Машинка заряджається. От, тому почекаю трошечки, долив антифриза і подивимося, якщо все буде окей, тоді накидаємо кришку і можемо збирати авто. Тепер, в принципі, можна ставити кришку. Авто, як бачите, заряджається. От, тому зараз намащуємо тонким слоєм герметик, на якому кришка має сидіти. От, і будемо її насаджувати. Але, звісно, перед тим, як ставити кришку, доведеться вже вимкнути її зарядки, а то можна чиркнути і буде тоді весело. Ну, вже 32 км показує, 22%. Поки що потихеньку заряджається на 3 кВт. Ну от і все, друзі, я її зібрав. Так от у нас виглядає PDM, ніде ніяких потьоків немає, антифриз потрошки уходить, воздух випускається. От, тому, в принципі, можна їхати вже віддавати. Декілька гаєчок ще не вистачає, я їх ранком не забрав, але власник сказав, що доставить сам. От, тому, в принципі, їдемо, тестуємо. Ну і в підсумок, друзі, давайте подивимося. Прокатався, проїхав. Хочу сказати, що за цей час, навіть якби якась проблема була, наприклад, там з тим, що потік антифриз або ще щось, то вже б засвітилась помилка. І тим паче ми під навантаженням їхали, на рекуперації великій. Ну, коротше кажучи, все окей. Так, проїхали ми вже 7 кілометрів по містові. От, і з автомобілем все добре. Зараз поставимо на ніч на зарядку і хай собі вже далі працює, заряджається. Загалом такий ремонт, в принципі, можливий, але треба завжди пам'ятати, що герметик – це не заводська прокладка, яка приймає форму обох пластин, це все ж таки герметик, який з часом може і вимитись, і десь відійти, і кудись потрапити, і тому подібне. От, а ситуація, яка в нас склалася, скоріш за все, була проблема в тому, що був не той антифриз, який повинен бути. Як ви знаєте, є тосол, є антифриз. Багато людей думають, що це просто різні назви скажімо так, рідин, але насправді це різниця в тому, що одне предназначене для чугунних блоків, ну, для звичайних двигунів внутрішнього згорання, а тосол предназначений для алюмінієвих блоків, тобто він має бути, скажімо так, щадящим для алюмінія. Ну, от, скоріш за все, сюди просто залили тосол. Є, я знаю, що на основі кислоти, є на основі етиленгликолю, скоріш за все, тут був саме на основі кислоти, і він тому і роз'їв. От і все, друзі, ми повертаємося назад на своїй машині. Трошки мене перервали дзвінком. Все добре, авто заряджається і на цьому, в принципі, все. Отож, слідкуйте за рівнем антифризу, слідкуйте взагалі за рідинами і не забувайте, що навіть електромобіль — це також звичайний автомобіль, який потребує обслуговування. Те ж саме мастило в редукторі замінити, фільтр салона, дрібниці, але все ж таки їх потрібно періодично робити. Ну а на цьому, друзі, в мене все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!